Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя нескорена ненька Україна. Ось ми тільки що приїхали на обід. Капарезики. Таке містечко Капарезики в Словенії. От. І будемо тут обідати. А я вам так трошечки покажу. Тут хороша така красива територія. Чуєте, півничок співає. Он винограду скільки в людей, квіти які. Тут таке все красиве. От. От таке вони там на другому поверсі мешкають, а перший поверх — це ресторан. О, там ще ото стовби, бачите, поставили, щось, може, будуть ще достраювати. Здорова територія, я вам скажу, ухожена, хороша. Массімо був тут уже і не один раз, з Натою вони були тут. От. Ми це перший раз тут. Отам, бачите, сусідній дім, який красивий, люди мешкають. А чому ми сюди приїхали? Ми приїжджали в таке містечко Хопер. Оце 10 хвилин від цього їхати, ото в Хопері. Отам, бачите, море. Я не знаю, чи вам видно, чи вам не видно. Там ото порт великий такий і море. От. А тут оце ж все гори, гори. Ми ото так наверх піднімались, піднімались. От. Зараз отут стану отут і покажу вам. Отак от. От. А ми приїхали в Хопер, бо тут є магазин Юск, такий, як у нас ото скандинавський. Ми там кое-що дивилися, ну нічого не купили. От, нічого не купили, так подивились та й поїхали. От, в Словенії дуже красиво. Але мені, знаєте, що не дуже сподобається? Це, бачите, дорога йде вгору, вгору, тут вона йде вниз. І ми ж ото відтіля, знизу, від моря, піднімалися вгору. Це як піднімаєшся, так мені не дуже нравиться. Це теж тут їхня стоянка, можна заїжджати сюди, машини ставити. Це таке частне все. Там ото олівки. От. Красиве містечко. А вчора ми з Натою, вчора в нас була дуже хороша погода. Бачите, зелені такі красиві, як йолочки, ось такі цвітучі. Вчора була хороша погода, не жарка. І ми з Натою були в центрі. Магазин такий Казанова називається. Що ми там купили? Ми там купили комплект постілі. Значить, у них, знаєте, не такі комплекти, як у нас. У них все ж по-другому. У них так, дві наволки, 50 на 80, дві наволки, бо це ж тупла на На здорову кровать. Значить, дві наволоки 50 на 80. І тоді одна простинь, така на резинці, що затягається на кровать, здорова, 180 на 2 плюс 25 сантиметрів добавочних. Ну, це якраз такий розмір, як треба. І ще одна простирадло таке здорове, таке ж, ні, воно 240 на 220 такий розмір. У них же так, цю простинь поклали, тоді одіяло наверх, тоді кусок простині отак от наверх вивернули, і оце так, пододіяльників немає. Ото так. Ну, красива така, ми взяли сірий, воно там на два кольори: сірий, сірі наволочки і сіре те, що затягувати на резинці, а те, що наверх, таке світліше сіре. От, оце таке ми взяли. Стоїло воно 19,90 зо знижкою 50%. І віддільно взяли теж по 50% знижка, два комплекта наволочки, дві наволочки також 50 на 80 за 4 євро. Це виходить, що одна наволочка коштує 2 євро. Дуже хороша знижка, дуже хороша ціна. Бо я, розумієте, я купую наволочки, але я купую ж на декоративні подушки. І оці подушки, що я по євро купляю, Ната на них оці наволоки всякі ложе і на диван виставляє, або так на кровать, як декоративні, бо сплять вони, у них такі здорові подушки, 50 на 80, такі то ортопедичні, чи як там вони називаються. Ну, хороші, дорогі Ната купляє завжди. Ну, як дорогі, от 30 євро, Массімо колись за 100 з лишнім купив. Ну, я вважаю, що це воно не треба. От, отаке ото. Оце я вам розказала трошки. А платячко собі купила тут рядом з магазином Юск, такий магазин, ну, такий, там всякий такий разний одяг. От, так і купила собі плаття за 2,50. У домі ходить, тут у них у домі, тут його і залишу. Таке хебешечка. А тоді ще зайшли в магазин ДМ. Я показувала вам магазин ДМ, я там беру вітамінки завжди по євро 39, а тут по 89 відсотків вітамінки, центів. Так ми взяли 6, такі вони, ото, знаєте, такі ото трубочки, такі, що розтворяються і хороші. Я в газовій воді розтворяю, мені подобається, воно як лимонад виходить. Ми взяли 6 штук мені, і Ната собі 4 взяла, каже, та мені не треба більше, як треба буде, ми приїдемо. Воно недалеко тут від Трієсте, воно Оце я вміла отак приблизити, так я б вам показала, отам ото вдалечі, вдалечі, там ото вже й Трієсте. От. Так що. А ще ми тут зараз пообідаємо, а тоді ще поїдемо в одне містечко. Я хочу там поїсти бурек. Бурек — це таке смачне. Оце у Грузії таке роблять. Тісто із сиром, і тоді в духовку запікають. Ой, як я його люблю. І тоді ще називається одна віч, мені дуже нравиться. Ой, ще ж хотіла сказати, із тим. Ви не думайте, це я не ругаюсь. Їбаніця називається, їбаніця. От. Це таке тісто із багато маку, багато маку, і таке смачне, таке смачне. Ой, ну це і поїдемо, я бурика поїм, а може, з собою візьмемо мені бурика і їбаніцю оту. От, мені це хочеться. Макс сказав: "Хорошо, давай в ресторан заїдемо, поїмо, а тоді поїдемо". Він знає, де те місце, де воно продається. От. В общем, такі справи, мої рідненькі. Так що це я вам все розказала. Трошки покажу. Природа отлічна. Погода сьогодні жарка. Може, ще після обіду поїдемо купатися. Ну, не може, а мабуть, 100% поїдемо купатися. Жара неймовірна в Італії. Багато туристів не хочуть приїжджати в Італію, в Іспанію, бо дуже велика жара, дуже велика жара. І люди їдуть більш-менш туди, у скандинавські страни на відпочинок, бо дуже жара. На Сицилії до 50, до 50. От ви представляєте, яка це жара? От. У Трієсте саме більше це було 35. Ну, я не знаю, може, ще буде більше, ну 35. Ну, я тоді сидю вдома. Я тоді сидю вдома, мені не треба ото там лазить, шастать, воно мені не треба, не треба зовсім. Я не приїхала оце таке сонце хватать. Ні, я не приїхала. Я приїхала хорошо тут час провести із сім'єю, з Наточкою, з Масімо, із Стелою. Ходимо до Стели кожен вечір. От. Може, з нею ввечері поїдемо на відпочинок. Чому вона з нами не їде, я вам скажу. В неї була зламана нога, і ось тільки недавно, з початку неділі, у вівторок, може, да, Ната з Массімо возили її до клініки, їй зняли гіпса, і вона ще стримається трохи ходить на вулицю. Так виходить, тільки вечором до бару ми виходимо. А так ні. Бо трошки ще нога припухла, бо більш місяця була у гіпсові.
От. А як зламала, вона пішла, в неї була назначене время до стоматолога. Вона пішла до врача, їй там щось робили, ну, під наркозом робили. І, мабуть, голова закружилась, як вона виходила на сходах, вона спіткнулася, впала і то зламала ногу. Ото такі діла таке. Ну, зараз уже все добре, все хорошо, гіпса вже зняли, так що все добре. Ну, ще раз подивіться, яка красива Словенія. Красива, мені нравиться. І дома такі дорогі, дорогі такі дома, дорогі. Я все у зятя питаю: "Массімо, а де вони, ці люди, роблять, що вони мають можливість собі такі дома вистраювати?" Він каже: "Та вони роблять по всій Європі". Вони, слав'янки, вони дуже роботящі. Вони дуже роботящі, вони роблять, роблять і ще раз роблять. От. А тоді ото приїжджають і тут вдома строяться. Ну, це таке саме, ось, бачите, автоматично відкривається забор, і машина зараз туди в'їде. Це таке саме, як от наші люди, да, на Западній Україні. Вони ж роботящі страшні, вони роботящі страшні, вони робили кругом по всій Європі, і на Польщі, і на Англії, і на Італії, кругом-кругом вони робили, робили, а тоді приїжджали і гроші вкладали в те, що вони заробили, і вистраювали собі хороми, такі дома на два поверхи, на три поверхи. Ну, а тепер ви ж знаєте, оця клята нація рашистська все нам пересрала, пересрала нам все. Ну нічого, нічого, тварі. Як кажуть, буде на нашій вулиці свято, буде в нас перемога і буде все добре. Ну, я піду, бо вже, мабуть, ми ж замовили вже їжу, та вже ж і принесуть. Пока. Будьте здорові, будьте щасливі, гарних вам відпочинків, всього доброго, всього хорошого. Пока-пока. Тримайся, тримайся, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.